Все. Їду додому. Так багато машин. Всі кудись їдуть, кудись поспішають, у кожного свої справи, свої проблеми, задачі, плани. Ох, яка маленька машинка. Так, мені на ту сторону. І хочеться зайти в цей універмаг, і не хочеться. Я вже на нього другий раз дивлюся і ніяк. Ну, я вже сьогодні заморилась, не хочу.